Сила перетворювати речі, яких торкаєшся, на життєдайні знаряддя. Тепер усе ясно. Тебе назвали умільцем за мухлювання. Та що ж, у якогось там генія проти суперзвичайного мене немає шансів. Згори? Так швидко? Хлопчик геній б'ється як мокре горить. Твоє знаряддя єдине, чим ти можеш похизуватися, а моє тільки лиш палиця. Які недолугі атаки. Ти просто вар'ят, який не має нічого, крім файної здібності. Що це? Аху, що там у тебе? Вантуз! Вантуз! Вантуз, справді вантуз! Він же, він же весь у гім... Ні чорта не розумію з твого бубоніння! Але зараз моя черга атакувати! Близько! Що з ним таке? Чому це він перелякався? Не розумію чому, але працює. Прекрасно! Стій, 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 спинися зараз же! Та не розмахуй ним! Кажу, геть! Спинися вже!
Йоу, чуваки, бачу, ви вже потоваришували.